Наша країна першу у світі розробила надсучасний потяг, який за своїми характеристиками випереджає існуючі аналоги. Це стало можливим завдяки власнику концерну Локо Константину Бевзу. Цікаво, якою буде реакція на цю подію його постійного опонента, рідного брата Аркадія, відомого журналіста. Ну, і що це було? Помню, їхали в темний тонель. І все. Де охорона? Для чого вона тобі? Тут така благодать. Тихо як. В рабу. Якщо він в тебе і буде, то обов'язково буде золотим. Як і твій вагон, який по ходу в тебе вже віджали. Только для чого тебя оборванця викрали вместе со мной. Мабуть, хотіли більше бабла з тебе спросить. Я теж пам'ятаю, що зайшов в редакцію якийсь чоловік з пістолетом. Слухай, нам походу туди. Ей не, братіш. Я должен побыстрее наказать этих рода. Ну, звісно. Ти ж звик, що можеш сеї всіх. Але знайшовся той, хто зміг і тебе. Ты меня и так задолбал своими статейками, несчастный борец за справедливость. Что ты, в отличие от меня, сделал полезного для страны? В натуре что-то вкололись, суки. Тело не чувствую. Ибо ты не люди, не життя взломал. Ты Думаешь про вандос, она на тебе начкаты. А, а ты думал, я мать Тереза? После их дозы вся жизнь перед глазами пролетела. Ни о чем не жалею. А знаешь, братишка, я не вижу таких, как ты выскочек. А я на тебе костик зла не тримаю. И не дивлячись ни на что, люблю. Конечно, ты же на святой. Только что ж ты, птичка, споешь, когда узнаешь, что мужичка с пистолетом к тебе прислал я. 嗯。Ah. Екстрений випуск новин починаємо з сумним повідомленням зазнав катастрофи експериментальний потяг Костянтина Бевза. Господарів рятувати не вдалося. За дивним збігом обставин у цей самий час здійснено вбивство із застосування вогнепальної зброї його брата Аркадія, незалежного журналіста, тіло якого знайдено у його службовому кабінеті. На місцях обох подій працюють слідчо-оперативні групи.